Добрий день, друзі! Подивіться, будь ласка, на ілюстрації. Як ви гадаєте, де відбуваються ці події? Що роблять діти? В які ігри вони грають? В які ігри любите грати ви? Послухайте, будь ласка, твір Наталі Забіли «Ясоччин садок». За вікном сьогодні вітер, вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахикає, носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпили бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла й довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася, в неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бім, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди сама собі під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому ведмеді чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок. І обідом добрим нагодую, дам цукерок вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, діточки, в постелю. Так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє, виє вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила і на руки Ясю підіймала. Ой, яка у мене доня мила, що так добре грається сама.
А тепер прошу, діти, відповісти на запитання. Чому Ясочка не пішла до дитячого садка? Чи сумувала вона? Що вирішила влаштувати Ясочка у себе вдома? Хто в неї був в ролі дітей? Ким вона себе уявляла? Який розпорядок дня був у її дитсадку? Діти, якщо вам сподобалось цей твір, будь ласка, намалюйте свої враження від прочитаного. Що вам саме більше запам'яталося і чому? Чекаю на ваші фоторобіти. До побачення, друзі!